Доброго ранку, мої підписчики, розоводи, розолюби. Вийшла ця придурковата бабка показати вам свою сенсацію. Ви ж не вірите мені, що я влітку все пересаджую і розсаджую. Буде 45 на градуснику, і я все одно його буду пересаджувати і розсаджувати. Ось буду показувати зараз результати. Так, ось оце, дивіться, хризантема. Пересаджена недавно. Ну, неділю, мабуть, назад. Поливалась, поливалася, ось вона вже нормальна, все, вже живе вона тут. Бо там вона мені мішала, не викинуть жалко і продать не продаш, як кажуть. Прийшлося сюди мені. А тут мені вона місто он трошки закриє, хай вона росте, вона висока росте, і квітне так рожевовато, ну, хай собі. Он дивіться, які я їх понасаджувала. Гляньте, які вони у мене, як ліс, стоять от усе. Отут. Гора ця моя засаджена. Ну там ще не повністю, ще ж отуди треба троянду якусь кинуть буде. Вмісто того я його викопаю, от, а туди кину троянду. Ось дивіться, далі йдемо. Ось оця. Ось дивіться, ось вона, бачите? Це обрізана, он майже під той, ось низько дуже обрізана, вон зовсім там низько. По одній почці пішло туди, по одній, по дві. Ось. Оце місяць назад, мабуть, пересаджена. Ну, може, і місяця ще немає. Не знаю коли. Це пересаджена, вона обрізана просто. І оце пустила, вона вже такі пагони. Там вона сиділа у мене, сиділа. Бачу, що діла нема там. Думаю, ні, я тебе сюди підсажу, ти мені тут нужніша, чим там. І будеш рости. Ось, дивіться результати. На зиму, якщо що, я обріжу її повністю, землею засиплю і все. І вона у мене перезимує і весною вийде добре із зими. Так, ось оцю буду зараз показувати. Ось вона у мене прикрита, ще накрита. Зараз цю покажу вам. Он, дивіться, он, дивіться. Гляньте. Бачите? Он, гляньте. Он, гляньте. Пересаджена на всю повністю. Он, дивіться, з квітами вона вже. Он, квіти. Бачите? Це теж тоді ж я пересаджувала, як і ту. І цю сюди підсадила ось. Вона мені там дуже мішала, заважала. Ну, просто вона все одно мені її пересаджує. Чи восени. Восени буде більше роботи, я думаю, там ще ж буду сажати ті троянди, там пересаджувати, там перетой. От вона у мене ось повноцінно росте. Все. Можна її відкривати, ну хай вона ще прикрита постоїть. Ось оце бабушкини премудрості всі.
Ви не хочете до мене ж прислухатися ні до чого. Я вам показую, як єсть. Я показувала, як і сажала, навірно, їх. І тут, вон, які оті ростуть, вон, усе в мене тут, вон, усе позаростало. Гляньте, яке зелене все стоїть. Вон, ось. Дивіться, який сад стоїть зелений. І хризантем он повно під тим, під фігелем он хризантемами закрила той фігель хоч трошки. І тут вон, і мультифлорки ті вон тут, і хризантеми тут, і троянди тут, і все тут. Ну, а цю ось троянду, чи ту мультифлорка яка ось красивенна просто. Ну, гляньте, яка вона чудова, як сонечко вгорі. Гляньте. В церкві дзвони дзвонять, благословляють нас на прийдешній день. Ну, ось, оце такі бабусини всі премудрості. А ось отут зараз покажу всі премудрості. Ну, а ну, он вони, черенки тут. Теж, ось, бачите, накриті так, вони стоять собі. Нікому не... Ні, спочатку ж вони були під етим, під відром, під пластиковим. А потім уже як то, я ось ящичком накрила і ящичок прикрила сінцем. І все. І хай вони так собі ростуть. Поливаю і все їм. Осінь, на осінь укрию тоді на зиму. Ну, ось красива розквітла. Дуже красива вона розквітла. Я багато не буду розказувати. Я тільки показала те, що є. Там он я ж теж попересаджувала, зараз піду туди. Ось череночники тут, он черенки кругом. Оце все, все, все. Ось у бутилках вони, дивіться. Вон. Бачите, зелені вони які стоять. Ось, дивіться, гортензії. Вон, дивіться. Вон, бачите? Вон, бачите, вже вони? Вон, пішли вже вони рости. Гляньте, вон. Бачите, ось. Ось оттуда вон, було ж маленьке, вон пішли листочки. Ось, зараз покажу. А ну, де ті? А ті ось гортензії, ось вони в мене. А ну ось дивіться. Ви бачите, ось у мене в відерці ось у такому вони. Вон, дивіться. Гляньте, о, гляньте. Гляньте листочки. Бачите? Молоденькі вон пішли. Бачите, ростуть там. О.
Потім так накрию і будуть вони так. От і ті тут гортензії. І вон скільки тих тут ще у відрах. От тут гарно, тут тіньочок воно трошки так. Влага собирається, і тут їм живеться гарно, оцим черенкам. А там от на сонці, там слабіші, все рівно. А ну тут що це в нас? Он, дивіться, бачите? І тут є. Ще закриваю їх. Ці ось позакриваті, там он видно, вон зелені вже теж вони. Там теж позакриваті зелені вони. Так що це бабуся займається такою ерундою. Оцей сад у мене не бризкається майже. Це рідко-рідко, коли в мене хватає на нього того, от, отрави там залишається в бачку. І я можу його бризнути. А так він не бризкається. Стоїть він, як стоїть. Це убійственний сад, хай він собі стоїть. Ось ті, що я ось саджала. Оце недавно ось пересаджувала їх теж. Оттуда убрала, бо там, щоб землю той. Ось є уже, он уже пішли ті, ну є вон, ага, є уже вон ті. Он, а, вон є. Да, все, вони поприймалися вже. Я їх два рази полила, по-моєму, а тоді дощик ото полив. Ось вони. О. Вони при той. Он теж підживила ту. Ну, оце, ото таким бабка такою ерундою це займається. Цю, можна і цю було б, не хочеться обрізати, то хай я її на той рік зроблю. Це дінки. Зроблю тут за той бубликом її зав'яжу. І буде красуня. А ось вона цвіте. Гляньте. Ось, дивіться. Дивіться, слабенька ще, звісно, вона ж першорічка. Ну, айсфогель. Ну, вона по сорту. Тут вон рабустів цілий ряд. Ще туди підсажу, у мене ж своя рабуста є. Вон, із того з горшка сюди теж підсажу її. Ну, і буде так. Ну, оце ось мені подобається, оця подобається. Ті не подобаються мені. Щось вони теж, чи вони вже відцвітають, то вже починають горіти. А ця тільки саме от така. Вон, і ті рожевенькі є на ній. Вон. Не знаю, будуть вони рожевими чи ні. Ця ось зовсім біла така. Вон робиться. Хоча вона була біліша. Зараз вона вже не біла стає. Вон, оце такі вони. Ага, ось є ще А ну, зараз ще тут покажу. Ось тільки-тільки буде вона цвісти. Буде, процвіте вона, встигне чи ні. Ну, головне, що буде вона цвісти. А вон жовта, яка краса. Ось дивіться, яка гарна. Це вона зовсім пропадала, її там зовсім не видно було, потім вона дійшла, ось поламалася. Це тут дерево шпиляли, вон оріх. Хлопці тоді робили ж інтернет, у нас же щось був. Так вони кабель сюди. Ось вона. Ось така красива троянда. Ну, назви я не знаю. Було написано рано на ній Артур, по-моєму, якось. Ні, ну не знаю, коротше. Це із Дім і сад, звісно. Це така, що і не той, ну вона, я ж кажу, погибала, тепер опять одійшла. Ну, хай собі росте. А це мої ось квіти. Оці, отакі квіти, оці я дуже люблю теж. Це ось восени, це незамінимі квіти просто. Ось як осінь приходить, пахне так дуже. Ну що ж, спасибі, хто дивився мене, хто заходить на канал. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!